Привіт мудрим і небайдужим. Чи буде Трамп приймати участь в перемовинах України і Росії в Стамбулі? Я думаю, що всі політики, які зараз цікавляться питанням війни в Україні, питанням взаємовідносин США Росії, США України, переймаються і задають це питання знову і знову, шукаючи відповідь. І я спробую відповісти на це питання з урахуванням власного досвіду і тих фактів, які я безпосередньо спостерігав в Вашингтоні. Отже, давайте по порядку, друзі. Я був учасником молитовного сніданку на початку року в Вашингтоні, і тоді, в день молитовного сніданку, навіть наближені люди до Білого дому, до адміністрації, радники різного роду та й сенатори не вірили до останнього, що Дональд Трамп прийме безпосередню участь в молитовному сніданку. З багатьох причин. Серія замахів, погрози, протести в Вашингтоні, протистояння, незадоволення багатьма політиками і зруйнована традиція. Хочу вказати, що Байден зруйнував традицію ще з середини минулого століття, традицію молитовних сніданків. Він декілька років поспіль не приймав участь, верніше, приймав участь шляхом відеоконференцій. Трамп пішов наперекір і поновив традицію. Мало того, в той день, всупереч оцінки багатьох, всупереч очікувань багатьох знавців закулисних та чи підкилимних ігор Білого дому, він провів два молитовних сніданки, прийняв участь у двох молитовних сніданках. Один з них це в Сенаті, з сенаторами і конгресменами, і потім швидко виїхав і поїхав на молитовний сніданок, традиційний той молитовний сніданок, який відбувався, де в Рейгана стріляли, в готелі Хілтон. Він приїхав тоді туди, і всі були вражені, тому що чекали, що, можливо, то буде включення просто. Ну, але, в принципі, мали надію. Він показав свою непрогнозованість. І цим самим здобув вже навіть тоді, в перші дні своєї каденції, ну, повагу до його певного роду сміливості. Приймати участь в готелі Хілтон після замахів на тому самому місці, де було після такого ж молитовного сніданку вчинено замах на Рейгана, ну, це, мені здається, вартувало би сміливості. Це було перший показовий момент, який мене вразив. Він вразив не тільки мене, всіх присутніх. Другий показовий момент був те, як вів себе Трамп на цьому молитовному сніданку. Верніше, сам факт залишення молитовного сніданку, і колеги, які були свідками цьому, не дадуть мені збрехати.
Він діяв всупереч протоколу. І хто бажає, можете знайти мої відео, воно, до речі, є в Тіктокі, є в Ютубі. Я під враженням його давав, коли Трамп всупереч протоколу не пішов через той вихід, ну, можливо, це і пов'язано якраз з тим, що на тому виході був замах на Рейгана, він не пішов через чорний вхід, хоча приїхав на молитовний сніданок він через цей вхід, а вийшов через центральний вхід готелю Хілтон. Пройшовши через натовп, який вже полишав молитовний сніданок. І чи стояв в кулуарах, тому що, ну, молитовний сніданок – це певне дійство, я про нього багато говорив. Хто хоче, цікавиться, відео всі є в Тіктокі, в Ютубі, ви можете про них знати. Тобто він своїми діями провокує і показує, що він головний. Оці два факти дають мені... Ні, ще є третій факт, друзі. Ще є третій факт такий, що показово, що Трамп сьогодні відбув з візитом на Близький Схід. Хочу вам показати деяку арифметику. Летіти зі Стамбулу до Вашингтону близько 10 годин. Навіть 11, якщо я не помиляюсь. 11 годин. А з Близького Сходу летіти до Стамбулу, ну, максимум 2-3 години, в залежності від того, яка точка. Катар, Оман, Абу-Дабі. Тобто, от вам і третій факт. Я думаю, що вже все, в принципі, сплановано і більше того, думаю, що вже навіть проговорено з Росією. Те, що я говорив в нещодавних моїх відео, перемовини відбуваються, домовленості відбуваються, узгоджуються позиції. Ну, звичайно, за нашою спиною, ну, така вже наша доля. Тому з великою ймовірністю я вважаю, що Трамп може прийняти участь в цих перемовинах. І в такий спосіб, ну, принести нам мир. Неочікуваний нами, тому що, принаймні, не в такий спосіб. Ще один такий маленький факт. Сьогодні натрапив в мережах інтернет, що, виявляється, якась є у нас провидиця, забув, як її називає, так вона ще декілька тижнів, навіть місяць тому стверджувала, що буде мир 15 травня. Ну, це вже таке, це для сміху вам, друзі. Однак я привів вам три факти, які мені чітко вказують як маркери, що великою ймовірністю Трамп може прийняти участь. Я ні в якому мірі не творю собі кумира з Трампа. Але у відповідь тим всім хейтерам, які кажуть, що о, ти там Трампа любиш, я щиро бажаю Україні такого президента, як Дональд Трамп. І хотів би жити в країні з таким президентом. Чому? Тому що той президент, Дональд Трамп, президент не України, президент Сполучених Штатів Америки, виступив з питанням миру.
Нагадаю всім ще раз. Зеленський не прагнув миру. І я думаю, що й зараз він пручається і не хоче миру. Бо для нього війна – це можливість залишатися на своїй посаді, узурпованій посаді президента України. Європейські лідери, ви бачили, з чим вони приїхали, Макрон, ви бачили, чим приїхали британці, німці. Вони мали свій план. Трамп їх перекреслив, той їхній план. Вони приїхали помпезно, якісь там кульочки чи папірчики з чимось ховали. На поїзді зустрічалися, Єрмак в краватці їх зустрічає. Все те, що вони вибудовували одним розмахом, одним дописом в соціальній мережі Трамп перекреслив. Всі їхні ультиматуми і т.д. так звані коаліції цієї рішучих, а фактично неспроможних. Тобто він показує, як треба чітко діяти, ставити на місце і показувати всім, що він головний. І я йому більше довіряю, ніж всій українській владі. Тому що вся українська влада налаштована на війну. Вся разом з поліціантами, Залужними, Порошенками. Це все бажаючі війни до останнього українця. Ніхто з політиків, ну, окрім деяких, не буду зараз їх рекламувати, про це не говорили. Ніхто в Європі про це не говорив. Байден про це не говорив. А Трамп поставив собі за ціль, і я молю Бога, щоб його ціль була реалізована, щоб він зупинив війну в Україні. Дай Боже, щоб так воно було, друзі, чекати недовго. Якщо навіть я помилюсь, себе гризти не буду, але я привів вам факти, поділився власним досвідом, який спостерігав власними очима, тому що Трамп вийшов в готелі «Хілтон» в 3 метрах за моєю спиною. І я просто навіть не він пройшов, я дивлюся, сюди на мене дивляться, думаю, що таке. А я зрозумів, що він за моєю спиною пройшов, і охорона за ним бігла. Тому це все на собі я відчув. Чекаємо 15 числа і подивимося, хто був правий. Але я вважаю, що кожен сьогодні треба, щоб помолився Богу і попросив мир. Просив мир в першу чергу для себе, для своїх дітей, для своїх родин, для свого роду, для своєї громади, для української нації, для українського народу і для української держави, яку ми обов'язково зробимо справедливою, ефективною, з можливостями, з забетонованими правами і свободами українців, непорушними для будь-яким владарем, ну і обов'язково без Зеленського і його банди команди.